Там, де були великі комбінати і потужні заводи, сьогодні архітектурні залишки і шматки землі в оренді. Заводи в Ужгороді почали рости ще до радянської доби. За часів ес ер ес ер перетворенням міста в промисловий центр зайнялися ще серйозніше. Лише за сорок років чисельність робітників в Ужгороді зросла у рази.
Із шістсот робітників в сорок п'ятому році на кінець чи на середину вісімдесятих років це двадцять дві тисячі робітників в самому Ужгороду. В Ужгороді. І тут вже було в вісімдесятих років, роках облікували двадцять шість промислових підприємств. Але це вже справді масштабні заводи, фабрики, де працювало, працювало сотні, сотні робітників.
Нині багато з цих підприємств занепадають. На очах розвалюються корпуси колишнього м'ясокомбінату. Навколо нього зараз ведуться забудови. Так, на вулиці Грушевського на частині колишньої території м'ясокомбінату вже практично зведений багатоквартирний житловий будинок. Але півтораметровому паркану не приховати практично зруйновані колишні виробничі приміщення підприємства. А колись починалося усе із сучасної скотобійні, яка переросла у цілий комплекс м'ясокомбінату. Нині ж відновити напівзруйноване приміщення практично нереально. Реконструювати можна і є кому, бо ж тут, виявляється, є власники.
Сам м'ясокомбінат, він давно вже не працюючий, і майно пішло по, під реалізацію, на, і багато суб'єктів господарювання, які купили приміщення, оформили там право оренди. Тобто по ньому йде відповідна сплата, певні навіть викупи були по, по даній території.
Недалеко від м'ясокомбінату колишній хлібокомбінат. Ще не пройшло й десяти років з того часу, як він перестав працювати. Нині зачинена на замок за поіржавілими воротами, споруда піддалася часу. А колись тут випікали дев'ять тисяч хлібин та булочок щодня. Ужгородець Тіберій Сабо, який мешкає неподалік, уже більше тридцяти років досі ностальгує за випічкою, яку тут готували.
Здесь же пустота была, везде пустота. Росли, росла пшеница, прочее. Где-то в шестидесятых годах поставили э, э, новый вот э, хлебокомбинат. Поставили, а сейчас развалили. Завод очень хоро- хороший хлеб э, выпекал. Очень разный. И дешевый.
Більше нагадує покинуту Прип'ять, ніж колишнього промислового гіганта частина території Ужгородського машинобудівного заводу, заснованого в тисяча дев'ятсот шістдесят першому для виготовлення спеціального технологічного устаткування. Колись тут випускали сто п'ятдесят видів обладнання для машинобудування. Продукцію закуповували в Німеччині, Індії та Польщі. Працювали тут чотири тисячі закарпатців. Нині сто п'ятдесят робітників випускають дорожні знаки та металеві огорожі. А частина будівлі виглядає як безгосподарна. Заросла кущами, поряд сміття, вікна розбиті. Ось так виглядає вхід в колишній машинобудівний завод. Частина будівлі, де колись працювали тисячі закарпатців, нині перетворюється у фантом.
Примусити орендарів привести територію до ладу практично нереально. Для цього необхідно спеціальні перевірки і звернення місцевих мешканців. Натомість біля заводів-привидів моторошно гуляти навіть вдень, не те що проходити вночі.